Так, ну що ж, рухаємося далі. Будемо говорити зараз про гроші і ось про ті обмеження, що планує встановити Національний банк. Нагадаю, що йдеться про обмеження на кількість та розмір грошових переказів з картки на картку між на картку між фізичними особами. І от граничні ліміти на фінансові операції впроваджують для боротьби із схемами дропів, через які шахраї відмивають кошти. Від... Відзначається, що обмеження щодо переказів з картки на картку почнуть працювати через місяць після того, як Національний банк публічно оголосить про новацію. І орієнтовно це станеться вже у середині вересня. А от раніше повідомлялося, що регулятор хоче встановити граничні ліміти на вихідні пі ту пі перекази для ста тисяч гривень та до тридцяти операцій на місяць для одного рахунку. Ну і також нагадаю, що пі ту пі платежі – це грошові перекази від однієї людини до іншої. І такі транзакції дуже популярні серед українців. З картки на картку відправляють гроші родичам, перекидають кошти другу за спільний обід у кафе <clears throat> і оплачують випадкові послуги, ну і також покупки в онлайн-магазинах. Однак такі транзакції також доволі часто використовують у шахрайських схемах. Популярною є схема так званих дропів. Це коли кіберзлочинці використовують як транзитні чужі банківські рахунки громадян для відмивання коштів. І у такому випадку людину, яка свідомо або несвідомо віддала свої банківські дані, називають грошовим мулом або дропом. І основна роль грошових мулів – це маскувати походження нелегальних коштів. І люди, які погоджуються на роль дропів, потрапляють у заплутану мережу фінансового шахрайства. І от варто зауважити, що встановлення граничних лімітів на перекази з картки на картку, а також обмеження кількості таких транзакцій між фізичними особами, на думку управління, управління Нацбанку, сприятиме безпеці як особистих рахунків українців, так і всього державного бюджету. Зокрема, йдеться і про те, що зафіксувавши підозрілі, підозрілі активності на картці фізичної особи, податкова служба може донарахувати податки за операції, що відбувалися через рахунки громадян. Однак багато хто такий контроль з боку податкової називає втручанням держави в особисте життя українців. Про це в ефірі нашого телеканалу сказав старший аналітик Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус.
Це втручання в особисте життя громадян. Тобто, знаєте, ми всі сплачуємо податки, а тут виявляється, що ще хочуть перевірити, а як ви витрачаєте свої гроші. Це, безумовно, буде викликати несприйняття у суспільства, якщо вони, громадяни України, будуть відчувати, що держава постійно хоче все в них контролювати, бо, знаєте, постійний контроль, він радше притаманний авторитарним режимам, і демократія його не сприймає. На час військового стану окей, погоджуюсь, але як тільки він завершиться, подібні постанови повинні бути відмінені.